В. Симоненко «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимані зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка срібними очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Прилітайте до колиски, лебеді, як мрії, опускайте тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили, лопотіли пір'я, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли маревом і рожевим пір'ям, лоскотало марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмельні смеркання мавки чорночубі ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопці чорночубих, диво наречених, можна все на світі вибирати.